Трускавець накрило снігом, на курорт прийшла зима. Подивіться, друзі, 15 сантиметрів снігу. Сьогодні 22 листопада, а вже зима на курорті, і завтра снігу буде ще більше, бо падає сніг і сьогодні, і завтра буде цілий день і сніг. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Дорожні служби, бачу, не встигають прибирати сніг, тротуари я взагалі мовчу, ще не прочищені, ну, але вже люди пробивають шлях своїми автівками. Не всі люди перевзуті на зимову резину, можливо, ще навіть не всі купили собі зимове нове взуття, але вже, бачите, сніг на курорті, зима, людей біля продуктового ринку не дуже багато, сьогодні субота, зазвичай в суботу в 11 годині вже біля продуктового ринку набагато більше людей. Ну, автобуси курсують, хтось, бачу, чекає на зупинці. Таке враження, що на курорті немає людей, але люди є, просто не всі хочуть в таку погоду виходити на вулицю. Ось тут продуктовий ринок, АТБ, а ми, друзі, йдемо від продуктового ринку на залізничний вокзал і підемо до статуї Ісуса Христа, подивимось, як, ну, на Гошівську гору, там, де відкривається неймовірний краєвид на Трускавець, і покажу, як це все виглядає згори, з висоти пташиного польоту, верніше, і скільки там снігу. Також пройдемося вулицею Воробкевича, яка веде до залізничного вокзалу. Ось тут праворуч торговий центр Славутич, ліворуч торговий центр Європа, а по цій дорозі завжди люди приїжджають продавати свою власну продукцію із сіл. Ну, сьогодні, бачите, сніг. Сніг. Ось Аврора навіть не може заїхати. Ну, автомобіль від магазину Аврора не може заїхати під сам магазин. Тут, я думаю, що сьогодні торгівлі дуже серйозної не буде, не всі можуть приїхати. Синоптики про це попереджали, що на вихідні ускладнення погодних умов взагалі по цілій Львівщині і взагалі по заходу країни. Снігу має випасти десь приблизно від 20 до 30 сантиметрів, залежно десь в яких регіонах. Бо в Східниці, наприклад, і в горах вже вчора сніг почав падати з обіда, а у Трускавці вже ближче до вечора. То, відповідно, Східниця має, напевно, вже снігу значно більше, а там ще вище в горах, то я вже просто мовчу. Ну, все рівно курорт виглядає класно, мені набагато більше подобається він зі снігом, ніж без. Без снігу це все, знаєте, чорні, невиразні, а зараз все дуже класно проглядається. Єдине, що сьогодні, напевно, не дуже класно їхати кудись на екскурсію, бо не знати, чи ви туди доїдете, чи там розчищені дороги. Ну, сьогодні краще, знаєте, без потреби нікуди не виїжджати. Якщо хочете, можете прогулятися. Звісно, що під ногами ще, бачите, мокро, бо земля ще прогріта, земля тепла, не замерзла, морозу такого немає. Зранку лише було мінус 2, ну, вдень очікується близько нуля. Я думаю, що ця краса до вечора з дерев, можливо, навіть і злетить. Буде триматися тільки десь на ялинках або на смереках. Ну, ви бачите, людей ще не дуже багато і стежки просто ще не прогорнуті. Як люди протоптали, так воно і є.
Я вже давно чекав на таку погоду, щоб зняти для вас таке класне зимове відео. Вже надоїло трохи знімати ту осінь, яка без снігу і без сонця. Знаєте, ще коли сонце світить, воно ще класно все виходить. А от коли немає сонця або якісь дощі падають, це все зовсім, знаєте, навіть не той настрій. А зараз настрій набагато кращий. А ще якби вийшло сонце ось на такий сніг і ще мінус 5 морозу, це взагалі би було дуже красиво. Я знаю, що багато людей дивиться канал Truskavets Travel взагалі з цілого світу, всі країни практично, і хтось десь живе, де снігу взагалі немає, то йому цікаво, наприклад, подивитися, або навіть на своє рідне місто подивитися, бо багато людей є за кордоном, які давно вже виїхали на постійне проживання, хтось під час війни виїхав, і йому цікаво подивитися, що там на курорті, як виглядає Трускавець взимку. Ну, ще, правда, не зима, тільки 22 листопада, але, бачите, снігу вже дуже багато. І, ну, принаймні 3 дня зима точно буде. Там на слідуючий тиждень вночі очікується 0 градусів, а вдень до плюс 5. Тому сніг буде помаленьку топитися, можливо, в горах він вже і залишиться, навіть, напевно, може і до весни. Ну, все залежить, яка буде погода. Подивіться, бачите, скільки снігу у нас на стовпчиках, це приблизно десь 15 сантиметрів. І сніг продовжує падати. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Дворик Лева», він працює. А ми знаходимося на перехресті вулиці Воробкевича і вулиці Річки. Ну, йдемо прямо до залізничного вокзалу. Ось тут праворуч промисловий ринок. І є такі багато бутіків. Переважно тут продають одяг, взуття. Ось це вулиця Річки. Ну, тут ще також тротуари не почищені, не знаю, я ніде навіть і по дорозі не бачив, щоб ці тротуари чистили. У Трускавці, якщо такі, знаєте, ширші тротуари, то чистить така спеціальна прибиральна техніка, щіткою такий тракторець невеликий їздить, ну, але немає. Можливо, десь там поміж будинки чистять, або десь там, де тротуари, де найбільше люди ходять, хоча біля продуктового ринку ніхто нічого не чистив. Але я чув, що автомобіль той, що розгортає, ну і посипає снігом дороги, то їздив навіть десь в 5 годині ранку. Тому я думаю, що спочатку розчищають основні шляхи, основні там артерії, можна сказати, курорту, а вже потім, думаю, що після обіду вже почнуть і тут прибирати. Ну, до залізничного вокзалу дорога, бачите, прочищена, і автобус спокійно сюди приїжджає, бачу, навіть таксі тут стоять. Думаю, що зараз прибуде електропотяг Львів-Трускавець, десь приблизно зараз така година.
Ну, дороги, бачите, посипали піщано-соляною сумішю, і вона, ну, сніг просто топиться. А от так тротуари ще ні. Сніг наліпає на камеру, трохи складно знімати. Ліворуч від нас знаходиться пансіонат Оріана. Він дуже близько до залізничного вокзалу. І тут також ще є санаторій Аркада, санаторій Арніка. Це такі три бюджетні варіанти, які знаходяться дуже близько біля залізничного вокзалу. І ще є готель Оскар, також дуже близько. Ну, тут, якщо там далі вже є також готель Європа і апартаменти, це апарт-готель Сільвер. Ну, служби таксі вже чекають. Або, можливо, хтось приїхав за своїми родичами, автівками. Ось тут ліворуч вхід в пансіонат Оріана. Ну, розумієте, наскільки я пам'ятаю, що 21 листопада, раніше це було свято Михайла, ну, по церковному календарі, зараз воно там вже було 8 листопада. Але з кожного року, 21 листопада, колись Михайло приїжджав на білому коні. І так, бачите, цього року, 21-го, вчора вже ввечері, Трускавець був повністю в снігу. На сьогодні ще досипало більше і вже, ви бачите, приблизно 15 сантиметрів. Працівники залізничної станції, бачите, розчищають перон. Скоро прибуде потяг. Ну, Трускавець зараз виглядає дуже класно. Ви запитували про старий залізничний вокзал. Він, друзі, знаходиться в 100 метрах приблизно від нового. Там далі по дорозі, якщо пройти, і можна там також перейти до готелю Трускавець 365 і вийти практично до центру міста. І якщо ви приїхали в готель Трускавець 365 або, наприклад, десь зупиняєтеся в центрі, це не обов'язково там вже брати таксі. Якщо у вас невеликі валізи, тут можна пройтись недалеко пішки. Ну, звісно, якщо зараз така погода, як сьогодні, то краще взяти таксі і не мучитись з тими сумками по такому снігу. Зараз ми перейдемо на іншу сторону. І, друзі, ви запитували в коментарях, чим краще, наприклад, їхати до Східниці. Є таксі варіанти, можна собі замовити, або тут через дорогу зразу зупиняється автобус на іншій стороні отут перону. Зупиняється автобус Трускавець-Східниця. Коли приїжджає якийсь потяг у Трускавець, зразу там є, очікує вас автобус і без проблем 50 гривень, ціна питання, довезе вас до Східниці. І він практично їде аж в сам кінець Східниці, так що там зупинитеся і можете вже, якщо там десь в якомусь готелі, ну, деякі готелі мають власні трансфери і вас можуть забрати, наприклад, з центру міста.
Ще трохи залишилося до статуї Ісуса Христа. Ось тут ліворуч, друзі, якраз зупиняється автобус. Без проблем довезе вас до Східниці. Подивіться, як класно виглядають ці дерева. Дуже, знаєте, так тихо, добре, що немає вітру. Так тихо, спокійно і -1, -2 десь в повітрі. Тут також, бачимо, прочистили дорогу. До речі, друзі, вітаю вас з першим снігом. Ну, хоча він це не перший сніг, але такий перший серйозний сніг, який вже лежить у Трускавці. Цього тижня вже сніг падав, але він просто зразу і розтопився. В горах він залишився ще досі, і зараз там в горах додавалось ще більше снігу. А у Трускавці це фактично перший сніг. Перша така серйозна зимова погода на курорті. Можна навіть сказати, що сніговий колапс на курорті. Ну, дерева дуже класно виглядають. Бачите, автомобілів багато, ну, сьогодні не їздять. Багато людей зробили вибір залишитися вдома, можливо, потім виїдуть, коли там розчистять більше дороги, а можливо, без потреби сьогодні. І так, субота, вихідний день, щоб кудись виїжджати. Ну, сьогодні доречно, пам'ятаєте, колись хтось писав в коментарях, як я знімав відео від санаторію «Кристал» вниз до центрального бювету, там є такий спуск від самого санаторію «Кристал», це бульвар Торосевича. Там така гірка дуже класна, що там пропонували зробити трасу, ну таку, знаєте, або на санках кататися, можна і на лижах. Ну, сьогодні я думаю, що діти там точно будуть на санках кататися. Це в курортному парку Адамівка. Прямо перед нами знаходиться дитячий садочок, такий різнокольоровий, і вулиця також Стефаника, яка виходить на спальний район вулиці Мазепи. Ви бачите, що автівки всі стоять, навіть ніхто не розчищає сніг, ніхто нікуди не хоче їхати. Ну, Трускавець, бачите, таке місто там з великими перепадами висот, і дуже складно десь їхати, якщо ви ще не перезули навіть колеса, це взагалі краще не виїжджати. Краще перечекати день-два і сніг розтопиться, дороги розчистять, тоді можна буде їхати, перезути спокійно. Ну, я встиг перезути, друзі. Всередині тижня я знав, ви знаєте, що я постійно вам про погоду розповідаю, як синоптик. Я знав, що буде сніг, і я передбачив це, перезувся. Правда, 2 години стояв в черзі. Черги були на шиномонтажі, ну, але я перезув. Колеса я на зимових, але сьогодні навіть без потреби виїжджати, бо я хочу, знаєте, пройтися і зняти для вас дуже класне відео. Бачимо, що трактор розчищав, навіть сюди заїжджав. Я так розумію, щіткою, напевно, розчищав вулиця з бруківки. Бруківка дуже слизька, я вам хочу сказати, коли от так сніг, отакий як сьогодні, то бруківка дуже слизька, і якщо вверх їхати, то можна і не виїхати.
Ну, бачу, люди сьогодні мають заняття. Це таке, знаєте, кардіонавантаження, можна сказати. Розчищають власні подвір'я, власні під'їзди, щоб можна було виїхати чи заїхати. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, снігу дуже багато. Єдине, що було би класно, якби вийшло сонце і сніг перестав падати, і видно було би Карпати. Краса, я думаю, там неймовірна. І так, бачите, весь курорт не видно звідси, але снігу дуже багато. Мені здається, що тут більше снігу, ніж там внизу по вулиці Стебницькій. Тут видно, бачите, на стовпчиках це точно 15 см снігу. До вечора, напевно, буде 20, а вже завтра ще буде більше. Цілу ніч має падати сніг. Ось це культове місце курорту. Популярне, вже хтось був, бачите. Я тут не перший. Стежки протоптані. Видно залізничний вокзал, видно деякі санаторії, спальний район видно, продуктовий ринок, видно будівництво по вулиці Стебницькій біля продуктового ринку, житловий комплекс «Мрія». Ну, одним словом, красота. Звідси відкриваються неймовірні краєвиди, особливо зранку на сході сонця і на заході сонця. А так виглядає 12-метрова статуя Ісуса Христа, найвища статуя в Україні. Копія тої, що знаходиться в Ріо-де-Жанейро. Ну, в Ріо-де-Жанейро вона там дуже велика, я пам'ятаю, дивився випуск Дмитра Комарова про Бразилію, якраз він, перший його випуск був від статуї Ісуса Христа. Він там знімав навіть на гелікоптері. Зима, неймовірна. Подивимося, як буде взимку. Ну, осінню, бачите, зимова погода вже є. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!